Ті, хто дбає про розвиток російської мови в Одесі, забувають про монументальних свідків розвитку російської мови і культури у Одесі, будинки, де мешкали видатні одесити і класики російської літератури, такі як Гоголь, Катаєв, Пушкін. Турбота одеських пропагандистів російської культури залишає бажати кращого. Свідки епохи золотого століття Одеси зараз переживають не найкращі часи.
Для чистоти експерименту ми обрали три будівлі різного призначення: нежитловий будинок, в якому жив Микола Гоголь, житловий будинок на вулиці Базарній, в якому народилися брати Катаєви, і музей Пушкіна. Будинок Гоголя не перебуває на шляху жвавих туристичних маршрутів. Проте і це місце відвідують іноземці, які відображають на свої камери, в якому жалюгідному стані перебуває ця одеська пам'ятка. Враження про стан будинку і у гостей міста, і в місцевих жителів негативні. Кидається у вічі контраст. Будинок Гоголя розташований між двома іншими новобудами. Напевно, тому, що тут мешкають і працюють люди. А доля будинку, в якому ніхто не живе і нікому не скаржиться, міську владу не цікавить, як і те, що у нинішньому стані він просто небезпечний.
Само здание является исторической ценностью города, страны. Но почему-то со стороны властей очень мало уделяется внимания в реконструкции этой ценности и поддержания. Вот, проходя мимо балкона, смотришь на него, он представляет угрозу для жителей города, для приезжих, туристов.
Как считаешь, чего вот в таком плачевном состоянии дом? Как ты находишь его вообще?
Ну, напевно, тому що ніхто не займається його реконструкцією. Уряд, наприклад, або, ну, наше правління.
Действительно хороший дом, оставить его в таком состоянии, я думаю, что это нельзя так.
Будинок, в якому народилися Катаєви, так само знаходиться далеко від туристичних стежок, на Базарній вулиці. Виглядає трохи краще, але все одно на трієчку. Осипається штукатурка, фрагменти фасаду. Дарма, що є табличка, яка свідчить про те, що це пам'ятка архітектури місцевого значення. Музей Пушкіна знаходиться в самому центрі міста. І зовні, і з боку вулиці виглядає непогано. Це найбільш відвідуване туристами місце з нашого списку. Але те, що бачать всередині туристи, вганяє доглядачів музею у фарбу. Як розповідають співробітники музею, Костусєв відвідав заклад, обіцяв привести його до ладу, але все залишилося на місці. Вся турбота про розвиток російської мови та культури у громадянина Костусєва звелася до гучних і порожніх обіцянок. Одеські пам'ятники, в яких створювалася ця культура, згасають на очах, а разом з ними і надія, що Костусєв і команда його, так званих професіоналів, виконує хоч малу дещицю з того, що наобіцяли перед виборами.